На Прикарпатті готуються до відзначення сторіччя від дня народження патріарха Володимира Романюка. У рідному Хімчині відкриють пам'ятник та закладуть сад надії. Постать патріарха важлива для України, адже він був одним із перших, хто відкрито говорив про загрозу з боку російської церкви та відстоював незалежність нашої держави.
У Косівській громаді зібралися духовенство, представники влади та громади, а також митці. Спільно обмірковують, як вшанувати ювілейну дату.
Патріарх Володимир Романюк – це визначна особистість не тільки для Прикарпаття, для нашої України, людина, яка боролася за Україну, людина, яка не боялася говорити правду і, відповідно, життєве випробування, яке пройшов Володимир Романюк, наш патріарх, засвідчує, що боротьба триває і сьогодні. Ця боротьба дуже є складною сьогодні на фронті, в самому горнилищі війни.
Постать Володимира Романюка згадують як символ спротиву та духовної стійкості. Він відкрито говорив про небезпеку російського впливу ще на початку 90-х.
Саме він ще в 93-му, 4-му роках він виступив про те, що Росія і російська церква в Україні – це є справжній ворог, який має на меті знищити все українське, українську культуру, мову і, безумовно, наших духовних лідерів, які сьогодні стоять в такий непростий час, підтримуючи наші Збройні Сили України і наш народ.
До відзначення ювілейної дати долучається й обласна влада. Кошти спрямують на встановлення монумента патріарху та ремонт місцевих доріг.
Ми готуємося, щоб мати можливість організувати різноманітні заходи, божественну літургію. Також готується зараз пам'ятник, щоб вшанувати світлу пам'ять патріарха Володимира Романюка. З обласного бюджету виділені кошти на пам'ятник монумент, а також виділені кошти на дорогу. І зараз якраз проводиться ремонт доріг, що є дуже важливо, тому що багато людей приїде вшанувати світлу пам'ять, спільно помолитися.
Ми готуємося до самого візиту, де буде Блаженніший Епіфаній на відкриття пам'ятника в селі Хімчин, де він народився. Є музей, є храм і є все ж таки буде достойний пам'ятник, де зможемо його реально бачити в його повному порусі. Безумовно, ще будуть звершені і уставні богослужіння, і є задум посадити сад надії біля храму, є задум відкрити, вшанувати пам'ять про тих воїнів, які загинули, пошана до тих батьків і усвідомлення кожного з нас про відповідальність цього часу.
Своє бачення образу патріарха у скульптурі втілює косівський умілець Василь Дудка.
Тут у нього в лівій руці має бути посох, права рука благословляючий такий жест. От, і всі складки від грецької ряси, вони так Зліва направо проти вітру
Східно.
туди відходять. То така ідея, як від віяння Московської церкви. Він протистоїть російському впливу.
Основні заходи з нагоди ювілею заплановані у рідному селі Патріарха.